Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. В нас тут під'їхав новий гемчик. Сьогодні ми будемо говорити про проект Blast. По факту топ-1 маркетплейс на ефірі. Поки що це перший L2 блокчейн з нативною дохідністю, де ваш баланс з часом зростає. Зараз я поясню простими словами, що це означає. У цьому проекті можна стейкати свої ефіри або USDT. Ефір можна стейкати під 4%, наприклад, стейбли під 5%. Там можна стейкати ефіріум, USDT, USDC, DAI. Але суть в чому? За цей стейкінг нам будуть начислятися поінти від проекту, які 24 травня можна буде обміняти на токени, які можна буде продати. Взагалі я вже зробив пост в Телеграмі про цей проект. Давайте подивимось. В проект інвестували більше вже 20 мільйонів доларів буквально за добу часу. Вони по TVL обігнали такі проекти, такі як Scroll, Arbitrum Nova, Zora, і в них інвестував Paradigm, який, як ви вже знаєте, фігню не інвестує. І це проект від фаундера Blur, який, ви знаєте, в крипті багатьом подарував life change і змінив людям життя. Тому що насипали вони досить жирно. Я думаю, в цьому випадку може бути схожа ситуація. Але зараз я вам поясню, як ці поінти фармити, які є нюанси, що потрібно для цього робити, і розберемо всі деталі, все по поличках і простими словами, так як я люблю. До речі, якщо вам подобається контент, який я роблю, всі посилання та адреси я вам залишу в описі під відео, буду вдячний за підтримку. Запуск цього проекту, як ми бачимо, був анонсований сьогодні вночі під час клейму дропа від BLUR. Працює він на Proof of Stake, тому ми можемо стейкати свої і стейбли, і ефіри, але краще ефіри. Зараз поясню чому. Ну і взагалі це вам не Брайан Пелегріно, тому що інвестували 20 мільйонів, я думаю, ще в рази буде більше. Тому проект досить прикольний і він мене зацікавив. Я вже особисто сам один ефіріум проінвестував сюди, зараз давайте розберемо детальніше. Взагалі, доступ тут лише по інвайтах, друзі. Просто так зареєструватися не можна. Ось є посилання, за яким потрібно буде переходити. Також я його залишу під відео. Воно буде англійською, тому що на іншій мові поки глючить. І одразу ми впираємось в такий нюанс, що тут по факту немає сенсу брати участь тим, хто не може задепозитити в їхню мережу хоча б 0,1 ефіра. І взагалі, якщо бути чесним, навіть 0,1 ефіра немає сенсу, тому що там зроблено таким чином, що чим більше ви депозитите, тим більше ви токенів отримаєте, точніше поінтів, які конвертуються потім у токени. Тому, на жаль, тут така тема більше трохи для хай банків. Ну, не кожна тема може бути для лоу банків, тому часто таке в крипті є, що ті, хто мають, заробляють ще більше. Ось це, в принципі, такий випадок. Тому хто додивиться відео до кінця і планує депозитити як мінімум більше, ніж 0,5 ефіра, пишіть мені в особисті повідомлення, зв'язок я вам залишу в описі під відео, і я буду вам вручну видавати інвайт-коди для того, щоб ми сформували таку команду, тому що ті, хто проінвестують, вони попадають в такий сквад. Зараз я вам наглядно поясню все, як працює і чому потрібно, щоб кожен, хто бере інвайт, нормально депозитив і чому це всім корисно. Отож, після того, як ми перейшли за посиланням, у нас з'являється ось таке вікно, це я зайшов на мультиаккаунті своєму, і тут просто одразу потрібно ввести інвайт-код.
який я вам дам вручну, якщо ви будете депозитити. Або можна натиснути Join Early Access, це власне в цьому Early Access ми можемо зараз брати участь. Одразу такий дисклеймер: кошти в ефірі, які ви будете закидати сюди, ви зможете вивести аж в лютому. Тому, друзі, про це треба подумати. Я ще про ризики пізніше скажу і наголошу. Тиснемо Join Early Access, вводимо invite код. Після цього у вас буде вікно, в мене його зараз не показує, де треба буде підв'язати свій Twitter, свій Discord і підключити свій гаманець MetaMask. Одразу раджу вам під'єднувати Twitter, Discord і гаманці максимально ваші власні, прогріті. В принципі, тут дуже не помультиш, тому що треба закидати нормального ефіра. Я взагалі закинув один, можливо, навіть закину до 5 ефірів, бо тут чим більше, тим краще. Тому максимально я би радив власні і прогріті гаманці сюди закидати. Після того, як ви підключили всі мережі, вам потрібно задепозитити в цю мережу ефір. Ось через цю вкладку у вас буде вона, депозит, і у вас тут з ефіріуму в Blast 2 потрібно буде занести ефір. Можна занести один ефір, наприклад, можна 0,5, менше 0,5 сенсу не бачу. Наголошую це, тому вже як маємо. Поки що цей свап, цей bridge, він працює в одну сторону. Тобто в Blast 2 закинути можна, витягнути можна буде десь в лютому, коли вони вийдуть в mainnet. Майте це на увазі. Хто не має ефіра в наявності, я не знаю, наскільки smart зараз купляти ефір по ринку. Якщо збиралися його купляти, можете купити. Майте на увазі, що ефір може просісти. Знову ж таки, можна захеджувати позицію на ф'ючерсах, тобто взяти шорт з 1х плечем на ту саму суму. Але знову ж таки, як буде мінусовий фандінг, ви можете піти в мінус. Тому хто в цьому не шарить, може бути трошки для вас проблемно. Якщо ви новачок і потрапили на мій канал вперше, не лякайтеся цих всіх висловлювань, наоборот, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм, вивчайте цю тему, мої відео вам в цьому допоможуть. Переходьте в телеграм, там є чат, з усім вам з цим допоможемо. Наприклад, ми задепозитили один ефір, і у нас відкривається ось така вкладка, де ми можемо ось тут знизу брати invite-коди. Бачите, одна людина в мене вже зареєструвалася, завтра вона має закидати ефір. В мене ще, окрім цього, є 4 invite-коди, і знову ж таки, ось тут є squad. Бачите, один ефір я задепозитив, коли тут назбирається 5. Взагалі я був в шоці, що вони так швидко по TVL обігнали такі мощні проекти, 58 мільйонів TVL. Нагадую, TVL – це загальна кількість заблочених коштів у їхньому блокчейні. І тут суть в тому, що капають нам ці поінти за наш стейк ефіру. Мало того, що ефір наш в кількості буде рости на 4-5%, так ще й будуть капати за це поінти. І тут будуть даватися нам спіни. За один ефір нам буде даватися один спін у тиждень. За 0,5 ефіра, відповідно, в нас буде лише один спін в 2 тижні. Ну і відповідно, чим менше, тим менше спінів. Тому я і кажу, немає сенсу депозитити, наприклад, 0,1 ефіра і брати invite-код, тому що по факту ви можете спін крутити лише один раз в 2,5 місяці. Відповідно, хто може там задепозитити 5 ефірів, буде мати 5 спінів у тиждень. Що дають спіни? Тут випадають поінти і проценти, які в майбутніх спінах нам будуть давати все більше спінів. Наприклад, вам там викрутнули Вам випало плюс 70, наприклад, процентів до наступного спіну. Там 10 поінтів в наступному прокруті виграли, плюс 70% вам дасть 17. Ось таким чином воно буде, в принципі, працювати. Якщо не зрозуміли, прослухайте ще раз, має бути зрозуміло. Так як в мене поки один ефір, в мене буде один спін у тиждень, плюс у нас тут можна запрошувати друзів, і тут є така реферальна програма, ніби трошки пірамідальна, але не бачу в цьому нічого поганого, тому що тут реферали дійсно важливі. Тобто друг, який ввів ваш invite-код, ви будете отримувати 16% від його спінів і від його поінтів, які він буде отримувати. Відповідно, вже люди, яких він запросить, ви від них будете отримувати ще 8%. Таким чином, у вас все раз то більше буде ставати поінтів. А ось тут у нас видно, що люди, які заходять за моїм інвайтом, вони збираються ось в такий squad, і коли сума добереться до 5 ефіріумів, у вас ще більше шансів при цих спінах буде вибивати більше поінтів, якщо так простими словами сказати. Я думаю, що інвайт-коди наразі в мене є 5, один я вже використав, ще є 4. Я думаю, що вони будуть оновлятися, так як колись було Free and Tech. І також, чим більше ви ефіру депозитите, тим більше вам інвайт-кодів дає. Там за один ефір дає, наприклад, 5 інвайт-кодів, мені, я думаю, за 2 дасть 10 інвайт-кодів. Тут є ще така штука, якщо, наприклад, ось цей squad задепозитять люди, які заходять за моїм інвайтом 20 ефірів, тут буде безкінечна ревка, в принципі, можна буде працювати командою і реєструвати аккаунт під аккаунт, аккаунт під аккаунт, щоб максимально кожен міг заробляти чим побільше поінтів, і було б добре 24 травня змінити своє життя і стати топ-1 Forbes в вашому селі. Тому чим більше ефірів ви депозитите, тим більше вам буде капати поінтів, і тим краще це для скваду, який в загальному ви попадаєте. Так само зареєструвались, наприклад, за моїм інвайтом, можете, якщо маєте інші аккаунти, реєструвати собі під вже свої інвайти. І можете теж туди депозитити. Але я так подумав, що тут немає великого сенсу робити мульти, можна просто на свій основний аккаунт закидати більше ефіру. Наприклад, не закидати на 5 аккаунтів по одному ефіру, а закидати на один аккаунт 5 ефірів. Але знову ж таки, реферальна програма можна трошки абузити, якщо маєте можливість. Діло ж в тому, що якщо ви зареєструєте, наприклад, свій аккаунт під себе, ви вже з нього будете отримувати ще 16%. Ось тут видно 16% з одного аккаунту. Тобто можна робити собі таким чином, наприклад, два аки зареєструвати основних під свою основну ссылку, а вже інші реєструвати, наприклад, під цю іншу. І таку собі зробите маленьку пірамідку і зможете максимальну кількість поінтів утримувати, якщо ви зрозуміли, про що я. В принципі, нічого складного, поки що це вся інформація, що у мене є. Якщо будуть якісь апдейти, я обов'язково буду їх давати в телеграм-каналі. Насправді інфи ще поки досить не так багато, але виглядає воно дуже топово. Знову ж таки кажу, той BLUR, який просто змінив багатьом людям життя, дав їм life change, Paradigm, який не інвестує в будь-що. Тому беремо участь в Early Access, депозитимо свої ефіри, хто має. Хто не має, нічого страшного, підписуйтесь на канал, достатньо темок буде, яких не треба буде вкладень або якісь мінімальні вкладення, а зросте у вас депозит і зможете брати участь теж в таких активностях. Тому, друзі, в принципі, я пояснив все досить швидко та конструктивно, без лишньої води. Я надіюся, ви все зрозуміли. Якщо відео було корисне, обов'язково залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, на телеграм. Буду вдячний за лайк та коментар. Як завжди, хочу побажати вам профіту, хороших заробітків та до нових зустрічей.